Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Але ж все одно треба вводити м'яч в гру, адже зараз буде просто арбітри дорахують до 5 і все буде від воріт. Зараз ще раз кутовий рятує, в принципі, з моєї. Сироватка. Сироватка втрачає цей м'яч, і PRIME виходить 3 в 1. Один віч-навіч, вихід віч-навіч, Наврата рятує свою команду. Атаку знову Підгайний з м'ячем. Проти Сироватки. Сироватка в підкаті вибиває м'яч. Відзначався тоді дублем Яременко, Клевець забивав, Буглак забивав і забивав Підгайний. І поки я це говорив, PRIME виходить вперед, 21-й починає вести у нас. Це означає, що, та в принципі, залишилось 4 хвилини. І важко буде. Ой-ой-ой, який епізод зараз. І всього лише гол забити, цього буде достатньо для Укргазвидобування. І другий тайм PRIME з м'ячем, передача праворуч, буде бити по воротам. Хто це? Це Підгайний був такий, мені здається, він більше віддавав передачу, здається, більше прострілював. Зараз уже в атаці Укргазвидобування і забивають вони. Час вийшов і перший тайм завершено з рахунком 1-1. Відпочиваємо.
Ну і м'яч не дістається свого адресата, але тут перехоплення, і треба Костянтину Лещенку забивати передачу. Як він поділився своїм братом, брат брату віддав. Розпочинає швидко свою атаку. Ось так от у нас команди починають грати без центра поля. Зараз закидання наперед. І кажуть, за межами йдуть апеляції до арбітрів. Вони мають право переглянути ВАР, але не треба їм це робити. Сухін. Підказує Каплунов, щоб швидше виходив м'яч. І ой-ой-ой, яка передача, як вдвох. Сухін і атаку. УКРГАЗвидобування здебільшого йдуть в контрвипади. Зараз якраз таки PRIME в чергову атаку йдуть і забивають. Ну, ви зафіксували или нет? Ні? Все, хорошо. Так, без порушень правил, так мені підказує арбітр. 1-0 залишається. Ой-ой, хо-хо-хо-хо-хо. Лещенко Дмитро. Гравця в червоній формі. Це друге порушення правил від УКРГАЗвидобування, але це не має значення, адже 20 секунд до кінця. Гол за... І все, час завершено. Перемагає команда PRIME 2-4-3 в дуже напруженому поєдинку. І капітан, і граючий тренер, я так розумію, так, Максим Каплунов. Вітаю з перемогою. Дуже напружена гра. На мою особисту суб'єктивну думку, найкраща гра поки що ігрового дня. Що ви скажете, чи задоволені результатом? Ну, напевно, перемога – це завжди перемога. А чи задоволені грою своєї команди?
Та задоволений результатом, хлопцям хочу подякувати. Молодці, виграли. Також хочу подякувати хлопцям з команди суперника. Молодці, б'ються до останнього. Їх там 6 польових гравців і, скажімо так, нормально тріпають нерви.
Ось, хочу подякувати і відзначити пацанів, які у нас тільки прибули до команди і відзначились забитим голом. Да, Едуард молодець, Шиндер забив сьогодні перший дебютний, скажімо так, гол у нього в команді. Можливо, там хто ще, бо я вже не пам'ятаю, бо дуже, дуже багато було емоцій. Да, <laughs> ну, всі чотири голи, всі чотири різні людини. Що хочу сказати по задоволенню гри команди? Ну, напевне, будемо розбирати, тому що не все виконувалось те, що треба було виконувати. Якісь, ну, мене порой складалося відчуття, що така вялотекуча шизофренія починається, коли суперник нав'язує свою там гру стоячи, і ми починаємо стояти. Треба було більше рухатися, напевне, треба було вирішувати і робити результат, що в першому таймі все. Скільки було там моментів 3-1, 2-1, забивай, закінчуй гру і все. І все буде в порядку, не буде цієї нервовості.
І в другому таймі ви більше володіли перевагою, проте така напружена гра вийшла. Я на початку матчу сказав, що ви андердоги в цьому матчі, тому що до цього матчу ви були на третьому місці з кінця, але це через те, що у вас замало ігор в порівнянні з своїми суперниками. Які у вас, можливо, плани ви будуєте, чи ставите ви перед собою якісь завдання в цьому сезоні, і якщо ставите, то які?
Ну, дивіться, я хочу подякувати організаторам турніру, тому що дві ліги, Суперліга і Голд-ліга, дуже з потужними командами. Якщо взяти, то, в принципі, кожна команда заслуговує на те, щоб стати призером, скажімо так, потрапити в трійку і взяти або золото, або бронзу, або срібло. Тому ми, звичайно, ставимо перед собою задачу потрапити в трійку, це 100%, дивлячись тих команд суперників, які у нас ще будуть залишатися. Ну, дивіться, ну тут, в принципі, я ж кажу, кожна команда заслуговує. Наприклад, сьогодні хлопцям, ну, я дякую супернику, при тим, що грає, да, 6 хлопців йдуть на друге місце, там дали бій Євротехнобуду, ну, такі потужна команда, яка вичікує свій момент і реалізовує його. Тому ми ставимо перед собою, звичайно, задачу потрапити в трійку, це 100%, взяти якесь призове місце. Ну, а більше у нас, звісно, стоїть задача підготуватися до паркетного сезону, до зимового, підтягнути хлопців і награти, скажімо так, четвірки.
Ну, я бажаю вам успіхів і удачі.
Дякую.
Дякую вам за гру. Максим Каплунов, капітан команди PRIME.